Вогні пістолі у долонях, мчать наші козаки на небесних конях.
Йому судилося стати останнім воїном Небесної Сотні Революції Гідності і одним з перших, хто поклав голову в новій російсько-українській війні. тринадцятого березня побратими у Києві в музеї Івана Гончара організували вечір пам'яті свободівця Дмитра Чернявського, який рівно рік тому загинув у Донецьку від рук російських бандитів.
Та банда стояла на той площі днями, тижнями. І він переживав за те, що нема кому їх просто повиганяти, що те, що зробив Янукович і влада, вони все знищили, не було армії, не було чим боронити, не було кому якось боронити, він за те дуже сильно переживав. Я знала, що буде щось страшне, передчувала це все. Я казала йому просто, як мати, синок, давай десь виїдемо, десь там до Львова, десь ще. Він казав, ні, мамо, я буду воювати.
Дмитра Чернявського, прес-секретаря Донецької «Свободи», цинічно вбили під час мітингу на підтримку цілісності України. Трагедія сталася на вулиці Постишева, одного з творців геноциду українського народу. Побратими кажуть, перейменувати цю вулицю і дати їй ім'я Дмитра Чернявського для них справа честі.
Дмитро для нашого краю, він же є як, як Олекса Тихий, як Василь Стус, як Костянтин Гайворонський. Тобто це, це, скажімо так, це стовпи, це символи українства саме на, на, на Донеччині, на українському Донбасі. Тобто це, є, це, це постать, ці постаті є символом українства на цих територіях.
Свободівець Олександр Гончарук того дня стояв пліч-опліч з Дмитром. Пригадує, Чернявський міг уберегтися, однак поступив по-своєму, по-українськи.
Він стояв недалеко від мене. Е, Наскільки я пам'ятаю, він мав при собі е, бронежилет протиножовий, але він, ну, я не знаю, можливо, це е, судьба чи що, ну, він в- в- поділився, він віддав його іншому хлопцеві.
Якби у той час українці були більш рішучими, трагедії б не було, каже Юрій Сиротюк.
шістдесят два відсотки українців живе на Донбасі. А ми говорили з десятьма донецькими бандитами. І чомусь захищали права рускоязичних, собачок, будь-кого захищали. Тільки жодного разу не захищали права українців.
Цього ж дня на Майдані холодно і дощ. Але тут зібралося кількасот активістів, вимушених переселенців з окупованих районів Донбасу. Для них тринадцяте березня як точка відліку. Дмитрові Чернявському – шана.
Мы увидели, как нас предает наша власть, как нас предает наша милиция, когда она расступилась и пропустила людей с оружием, э, которая просто избила наших активистов, нашу самооборону. В это время и погиб Дмитрий Чернявский. Это было сделано специально, чтобы люди испугались, чтобы они не сопротивлялись.
Був Донецький майдан, який, ну, фактично весь зараз в еміграції. І тоді він, цей Донецький майдан, не дочекався реальної підтримки від Києва. Це була велика проблема, і сьогодні ми бачимо наслідки.
Рік тому Донеччина та Луганщина прийняла на себе потужний ворожий удар, каже громадський діяч Андрій Куліков. Якби не шалений спротив патріотів на Сході, наслідки для України могли бути значно гіршими.
Побачивши те, що їм не вдається легко зробити те, що вони замислили, саме в Донецьку і Луганську, Росія, інші вороги України перекинули свою агентуру із багатьох сусідніх областей туди і в такий спосіб зламали, переламали співвідношення сил.
Вчинок героя України Дмитра Чернявського надихає донеччан сьогодні. Кажуть, вся боротьба ще попереду.
Це був мій побратим по партії. І наскільки я чула від побратимів із Донецька, до речі, які з ним там разом співпрацювали, дуже була хороша патріотична людина. І тих донеччан, яких знаю я, теж проукраїнські, Е, налаштовані люди, абсолютно адекватні, абсолютно нормальні. Вони зараз пішли захищати свій рідний дім е, в різні добровольчі батальйони.
Ну, это был первый человек, который погиб. Это, ну, для меня это человек, который показал, что за Украину стоит бороться, что нужно выражать свое мнение, несмотря ни на что. Я буду вспоминать его, когда буду вот на таких митингах, как, как, когда он не боялся выражать свое мнение.
Я вірю, що в Донецьку ще є такі Чернявські, котрі готові віддати життя за Україну, котрі, можливо, готові боротися до кінця, але е, немає, як сказати, немає можливості зараз це проявити, тому що це дуже небезпечно зараз там.
Много людей из Донецка, ну вот конкретно и мы тоже, мы не боимся ножа, мы выходим на Майдан, как вы заметили, даже с ребенком, да. Э, Но, к сожалению, есть люди из Донецка, которые против Украины, э, то есть э, за Россию.
Думка, що східні столиці здали без спротиву, хибна, кажуть свободівці. Нині проти Росії воює чимало донеччан та луганчан, але через ризик розправи з їхніми рідними кількість і прізвища тримають у таємниці.
Хлопці, які тоді билися разом із ним, тоді в ранньої весни в Донецьку, вони зараз у різних батальйонах, зокрема в батальйоні Карпатська Січ, і вони зараз стоять на позиціях у Пісках під Донецьком, і вони сповна вони відплатять усім окупантам за його смерть і смерті тисячі борців за українську державу.
Повернутися додому в український Донецьк, а не в якийсь там Д Н Р, Л Н Р, буде можливо тільки тоді, коли Україна переможе в цій війні, коли Україна відновить контроль над своїми кордонами і відновить контроль над своїми кордонами за своїми умовами, на своїх умовах. Крім воєнного стану і крім справжньої боротьби до останнього за, на, за нашу землю, іншого варіанту немає.